Вітання всім, хто дивиться дане відео. У даному відео подивимося послання від померлих. Хоча фізично вони не знаходяться поруч з нами, та вони живуть у наших серцях, думках та спогадах. Дехто може відчувати їхню присутність через те, що відбувається навколо, розуміти їхні послання та знаки, які вони посилають. Сьогодні ми з ними поспілкуємося через ангелів. Буде три варіанти. Ви можете обрати один варіант і послухати послання від однієї людини, або ж послухати послання від трьох різних людей, прослухавши всі варіанти. Дивимося на колоді Таро Ангелів-Хранителів. Поки я тасую колоду, думайте про тих, від кого хочете отримати послання. Перший варіант. Другий варіант. Третій варіант. Дивимося послання для тих, хто обрав першу позицію. Вас просять стерегтися людей, з якими ви мали суперечки в минулому. Не слід їм вірити і довіряти. Тримайте всі свої плани у таємниці. Не поспішайте, запасіться терпінням. У вас ще буде можливість надолужити впущені можливості. Ви ніколи ще не були настільки сильні, як зараз. Ви знаєте, як і що зробити, щоб досягнути успіху. До його досягнення залишилося ще трішки. Будьте відкриті до нових істин і поворотів долі. І подивимося додаткове послання від загаданої людини. Індиго. Ви чи цікава вам людина є індиго, високочутливим вродженим лідером. Індиго – людина з сильною волею та духом, що може покращувати та змінювати світ. Вам потрібно розвивати в собі та допомагати іншим реалізувати цей дар. Індиго залишаються незрозумілими через нестандартний випереджаючий час мислення. Важливо підтримувати високу самооцінку і почуття цілеспрямованості як в собі, так і в інших. За людьми індиго спостерігає архангел Метатрон. Вам потрібно заспокоїтися і звернутися до нього з питанням про те, як реалізувати свої здібності та допомагати людям. Він пошле вам знак, який ви зрозумієте.
Дивимось послання для тих, хто вибрав другий варіант. У вашому житті закінчується черговий етап. Це може стосуватися як сфери роботи, так і сфери відносин. Вам потрібно змиритися, набратися сил, відпустити і йти далі по своїй життєвій дорозі. Зараз прийшов той час, коли вам слід попрощатися із минулим, із людьми, які колись були вам дорогі. Та не потрібно сумувати, це піде вам на користь. На вас чекає світле майбутнє, де немає місця старому і віджившому себе. У вас є унікальні здібності відчувати потреби людей на відстані. Ви можете зчитувати думки і емоційні стани. В даний час вам можуть снитися і незвичайні сни, які можуть збуватися в реальності. Невдовзі у вашому житті може з'явитися дівчина, яка допоможе знайти відповіді на питання, які вас турбують. І подивимося додаткове послання. Архангел Михаїл. Ви працюєте поруч з могутнім архангелом, який захистить і проведе вас в ситуації, що склалася. Михаїл – це архангел, який викорінює зло. Він захищає вас і дорогих вам людей. Надає вам мужності і сили волі, коли ви втрачаєте впевненість. Зараз вам потрібні життєві переміни. Попросіть Архангела Михаїла підтримати і допомогти вам пройти цей етап. Він допоможе вам визначитися із вашою життєвою ціллю, а також підскаже, які практичні кроки необхідно зробити на вибраному вами шляху. Переходимо до третього варіанту. Вас просять згадати дитячі мрії. Настав час для самих сміливих і амбіціозних планів. Який би проект ви не запланували, він матиме успіх. Зберіть свої внутрішні резерви, проявіть мужність і покажіть оточуючим себе. Боріться за себе і покажіть, що ви на висоті, не бійтеся програти. Ваше життя кардинально зміниться. Ці зміни будуть настільки кардинальними, що ви можете змінити і місце проживання. Ви можете переїхати в інше місто чи навіть країну. Вас просять не боятися змін і рухатися вперед. Дивимось додаткове послання.
Архангел Рафаїл. Ангел-цілитель з вами і підтримує вас. Рафаїл охороняє вас і турбується про ваше здоров'я. Будьте упевнені і прислухайтеся до своєї інтуїції. Ви можете допомагати іншим, і якщо ви звернетеся до Архангела Рафаїла, то він вам у цьому допоможе. Сьогодні кожне додаткове послання було передане архангелами. Архангели наглядають за нашими ангелами-хранителями. Вони є посередниками між Творцем і людьми. Вони захищають і направляють нас, несуть нам мир і спокій. Кожен із нас може мати свій особистий і унікальний досвід спілкування та взаємодії з ними. Тому звертайтеся до них з проханнями і дякуйте за допомогу, яку вони вам надають. А померлих, які сьогодні передали вам послання, пам'ятайте і моліться за упокій їхньої душі.